Ми зараз знаходимося на місці, де планується спорудження пам'ятного знаку нашим побратимам, які поповнили ряди небесного воїнства. Сам задум спорудити цей пам'ятний знак визрівав вже дуже давно. Часто спілкуючись з нашими військовослужбовцями, ми піднімали питання нашого майбутнього. Що буде тоді, коли війна закінчиться? Коли воїни повернуться додому, і як суспільство буде пам'ятати тих, хто віддали своє життя за наше майбутнє, за вільну і незалежну Україну. Дискутуючи, ми практично завжди приходили до висновку, що все буде залежати від нас. Наскільки ми займемо активну свою позицію, настільки ми будемо автентичні, справжні і щирі в своїх переконаннях, в своїх діяннях пізніше, таким і буде нас приймати суспільство. Тому дуже часто зустрічаючи думки про те, що це не на часі витрачати кошти на спорудження пам'ятного знаку, думати про тих, що загинули, на часі думати про тих, які ще живі, ми все ж таки прийняли рішення бути цьому меморіалу. Пам'ять про наших побратимів, вона допомагає нам і сьогодні жити, і рухатися вперед. Кожен з них мав свої думки, мав свої мрії. І тепер, проходячи повз цей пам'ятний знак, я щиро вірю, що, можливо, найближчими місяцями ми завершимо його спорудження. Ми зможемо не лише зосереджувати увагу на тому, які є наші мрії, але й усвідомлювати те, що ми маємо жити і за них. Творити, будувати, діяти. У такий спосіб ми зможемо увічнити їхню пам'ять. В цей день, коли ми у всьому світі молимось, згадуємо і вшановуємо пам'ять воїнів, захисників і захисниць, які віддали своє життя, захищаючи нашу соборність, нашу незалежність, наше майбутнє, хотілося би побажати всім нам бути сильними, вірити, що Господь завжди є на стороні правди, що ця боротьба, яку ми продовжуємо, я хочу підкреслити, не розпочали, а продовжуємо, вона обов'язково завершиться нашою перемогою. Але для того потрібно відчуття єдності. Єдність дасть нам сили, а ворог найбільше це боїться спротиву сильного.